Доброго вечора, мої любі друзі, підписники та гості каналу ПОБАЧЕННЯ З КВІТАМИ. Давненько я до вас не зверталася, не виходила до вас. Сьогодні вирішила коротеньке відео записати. Коротеньке, але там як, як вийде. У мене сьогодні по плану пересадити цинії, суміш циній Профюжен, який я висівала сімнадцятого липня. І сьогодні у нас п'яте, п'ятого серпня, і я хочу цинії свої пересадити. Нагадаю, що я висівала навесні, висівала прямим посівом цинії Захара. Це є повна цинія, махрова Захара. У мене вона була як корал. Також хтось називає її салмон. Також помаранчева серія Захари і біленька. Ось. Тут у мене далі там іде серія кольорові, то цинії Профюжен. Ось у мене тут такий уже негарний є один такий рядочок чорнобривців, який він мене зовсім не радує, не тішить. От я хочу зараз їх прибрати і на це місце посадити цинії. У мене тут ще два рядочки є чорнобривців, які теж не витримали спеку, і мені хочеться їх прибрати. Космея починає після дощику. У нас позавчора був трішки дощик такий, не трішки, ну більш-менш, дякувати Богу, не маленький, але для нас він зовсім нічого не значить. Ну, але так нельзя, не можна говорити, тому що люба волога, ще й вночі <laughs> рослинки напилися, і деякі з них, друзі, повитягувалися. Все-таки спека і тепло цинії більше полюбляють, ніж вологість. Вони почали витягуватися. Я вам зараз покажу на інших рослинках. Повпадали пелюсточки із космеї мандарин, але вони от там знову відновлюються. Бачите, деякі квіточки ось Повитягувались, тобто вже нема такого щільного напівкола, а трішки квіти потягнулися. Ну, це я його знаю, а так якщо ви не дуже знайомі з ними, то, можливо, ви це не помічаєте. А мені вже це якби падає в око. Дуже гарні цинії, так багато квітучих, такий напівколо квітуче, тішать. Я розповідала, коли я показувала посів, коли я сіяла влітку ці цинії, я показувала, що розповідала, вірніше, що в мене не було одного кольору, який я дуже-дуже бажала. Це такі помаранчеві із такою малиновою серединкою. А тому що я ту суміш не висіяла, яка була останнім роком, а висадила попереднього року суміш. І тепер, знайшовши ще в залишку в себе це насіння, суміш, я вирішила його посіяти в середині літа, щоб все-таки побачити, які, чи, ну, зібрати для себе насіння. Ось тут трішки є махрової. Я так думаю, що це, можливо, теж Захара або Профюжен. Насіння було е, минулих років, і в мене було в минулих роках були махрові такі цинії. Ну, надіюсь, що я відберу їх окремо. А ось, друзі, так виглядає моє, мій рядочок висіяного насіння. Тобто сьогодні п'яте серпня, пройшло, скільки це у нас пройшло днів, п'ять і тринадцять, вісімнадцять днів, ось такий вигляд вони мають. Дуже загущені. Я буду намагатися ось такою штукою, це така моя <laughs> старий, старенький помічник, буду доставати їх і так купкою пересаджу, тому що літо, літом взагалі трішки було прохолода, а зараз знову стало спекотно. І я боюсь, щоб вони на цьому сонці прижилися, прийнялися, прижилися і почали рости. Тобто я візьму декілька штук, в одну ямочку посадю, а потім, коли вони приживуться, або я їх легенько виріжу. Отак, друзі, зараз я покажу, як я приберу місце для них і покажу, що в мене вийшло.
Теж така ось махровенька є із серединкою біленькою. Хтось запитував, скільки кольорів я маю цієї цинії. Ну, здається, більше дванадцяти. Більше, але е, побачимо. Е, наперед не можу загадувати, навіть люди питають, чи можна вас забронювати. Я наперед не хочу не бронювати, не обіцяти, тому, тому що е, треба зібрати насіння, висушити його, а вже коли воно буде в наявності, готове до продажу, створю альбом продаж насіння, де додам всі, які в мене є в наявності, і однорічники, і багаторічники, і потім вам запропоную. Я так думаю, що це десь буде у вересні. Ще, друзі, в мене є ось така із циній гігантів, але так як вони зійшли трошки, я посіяла трошки запізно, їх вже було у нас сухо, вони якось взагалі земля суха. Ось така пиляка. Ну, тут теж прикрила їх соломою для того, щоб не перегрівалося коріння, але дуже гарні цинії. Зараз там вам ще одні, один сорт покажу. Там, де я висівала через розсаду по декілька штук, у мене було декілька сортів, кольорів, і де висівала, тобто на вулиці вони не витримали, все-таки вони згоріли. Ще ось такий є червоний колір, такий прямо скарлет яскравий, гарний. Також такий рожевий, теж симпатичний. Там позаду суміш моїх махрових. А ця взагалі така красунечка. Дуже красива, така дуже гарна квітка, велика. Це бенарі гіганти. Ось вітром відломало, лежить, відломало дві таких гарнезні квіточки. Зараз, друзі, я приберу місце від чорнобривців і покажу вам, як, як я буду садити. Ось так, друзі, прибрала я чорнобривці, отам їх на кубку скинула і зробила отакі ямочки сантиметрів тридцять п'ять один від одного. І зараз пролию їх, трішки пролию і потім висаджу, і потім знову вам покажу.
Закінчила я пересадку своєї цинії. Ось так я там посадила їх по декілька штучок. Відкопувала з комом землі для того, щоб якомога менше рослинки стресували. По декілька штук, а потім я приберу. Залишу лише по одній. Ось так. Були чорнобривці. Тепер чорнобривці лежать. Зараз покажу в стороні. А будуть цинії. Надіюсь, що восени вони в нас осінь довга, тепла, то надіюся, що вони ще нас, мене, <laughs> вас, нас потішать. І тут теж ось, друзі, зробила ямочки, пролила і теж посадила по декілька штук, а чорнобривці вже вам прибрала, тому що вони мені, ну, якби не подобаються. Бистро відквітовують і стоять такі сухі собі. Ну, що не можна сказати про цинії. Дуже гарні, гарно поводять себе, лише треба трішки дати їм е, того, що вони бажають. Тобто е, дати їм свободи місця і притінити, прорідити, протінити, притінити ґрунт. Ґрунт притінити для того, щоб не так перегрівався. Ну, це, це у нас на півдні, можливо, десь <clears throat> центральна частина України та північ, можливо, буде інший, інші умови, інший клімат і інший результат буде. Ось так, тут я прикрию соломкою, це понакриваю тут, щоб не випаровувалася волога, якщо завтра буде дуже пекуче сонце. Ну, таке все ж можливе, це таке буде воно пекуче сонце, тому що вчора було похмуро, і мені це така погода дуже подобається. То я піду там повириваю листя соняхів і понакриваю кожну посаджену оцю групку циній компанію. Так прикрию, щоб вони не перегрівалися, тому що хоча і пересаджувала з комом ґрунту, все рівно рослина вже стресує. Дуже втішна картина цього року мені більше подобається. В минулому році такої не було. Так вони квітували, вони були низенькі, менші, але я не змогла їх притінити соломою, ґрунт притінити. <clears throat> Полив, ну, важко носити. У мене полив ручний і важко носити на город руками, лійкою, відрами воду. Мені краще притінити соломою, а там як воно буде. Такі, друзі, мої рослинки. Вечірній такий релакс. Трішки пересадила, трішки перерелаксувала, трішки по, е, любувалася. Дуже гарний червоний такий колір теж. Навіть в поєднанні теж гарне, але ось такий яскравий червоний. Ну, яскравий червоний, а тут яскравий аж помаранчево-червоний, отак можна сказати. Можливо, навпаки, можливо, то яскравий червоний, а от тут просто червоний. Теж от така помаранчева Профюжен і ось помаранчева Захара. Вони відрізняються колір. Лимонний дуже гарний. Вони всі дуже гарні. Біленькі там, бачите, як вони нахилилися, чорнобривці їх заставили витягуватися в іншу сторону. Вже, звісно, вони такі не виправляться, вже такого кола не буде, тому що вони вже себе підтягнули вгору. Дуже гарно. Боже, ну, ну просто милує око. Дивіться, яка краса. Ну як не милуватися таким? Не хочеться навіть йти з городу, хоча вже вечеря, вечеряти потрібно годувати родину, а я звідси не можу піти. Така рожева, дуже темно-рожева, а тут жовтенька. Вони всі різні такі.
І навіть сумішю, якщо їх не окремо по кольору висівати, а сумішю, вони теж дуже бомбезно дивляться. Ось тут монопосадочка така, можна сказати, з одного кольору, так? А тут, і тут також, а там такі рядочки були, де все змішано. І теж гарно. Тут ось, бачите, як не прорвала, не зали, не встигла, так можна сказати. Було два сіянця, так я один не вирвала, а вони вже, он, бачите, як себе сформували. Таким буде тепер мікс. І рожевий, і червона половинка. Ось так, друзі, розсадила я свої цинії. <laughs> Можна сказати, що <laughs> готуємось до зими, да? Друга кінець, ну, якби останній місяць літа, а я пересаджую свої е, е, цинії. Чому я така впевнена, що вони будуть квітувати? Вже такий був досвід у нас, коли я зібрала перші, перше насіння е, влітку. Перше насіння. Мене одна замовниця попросила: зберіть, будь ласочка, я у вас дуже-дуже хочу купити. Вона от е, в серпні місяці. Я їй відправила, і вона мені вже, я навіть не пам'ятаю, але здається, ще вже в вересні місяці вона скинула е, е, світлини із квітучих циній, які встигли заквітувати. Тобто вони заквітають дуже швидко, нарощують себе швидко, але їм потрібні трішечки такі умови дати. Не загущувати їх, а дати їм таку свободу. Свободу для зростання. Ось так, мої любі, я прикрила сьогодні вже друг, на другий день вже прикрила свої е, пересаджені розсаду, пересаджену розсаду циній. Прикрила її горщиками для розсади, поки вони приживуться, поки корінчики наберуть сили. Один-два дні потрібно протінити, щоб рослинка набралася сили і пішла в ріст.
Ось, друзі, на такій кольоровій гамі я хочу закінчити своє відео, побажати вам, хочу побажати вам усім здоров'я. Як би не важко нам сьогодні було, е, ніби собі думаю, навіть здоров'я не таке важливе, важливий мир. Але поки, поки ми чекаємо на мир, переможний мир, то я вам бажаю здоров'я. Особливо бажаю нашим захисникам. Тому що у нас є, в кого є домівка, є вибір. Десь піти сховатися, десь піти від сонечка, я маю на увазі сховатися, від вітру, від дощу. А нашим хлопцям не завжди є можливість жити в комфортних умовах. Яких там комфортних взагалі нема умов. Я їм бажаю витримки і кожному воїну бажаю повернутися додому цілим і неушкодженим. Слава нашим Зе Се У! До зустрічі, друзі!